Львів'янин, який понад півстоліття тому на тяжко зароблені гроші придбав яхту «Марія» і на ній 9 разів перейшов Атлантику, 4 рази Тихий океан і тричі Індійський. Людомир Мончка народився у 1926 році у сім'ї львівського залізничника. Як тільки Людик навчився читати, то одразу поринув у книгу. Його цікавили лише пригоди й далекі заокеанські світи з дивною природою, вулканами, незвичними звірами та птахами. Тому й не дивно, що ще підлітком Людик з друзями почав спускатися на байдарках галицькими ріками і плавати на човнах по ставам довкола Львова. З роками його бажання мандрувати океанами лише зростало. Тому у 1940 році Людомир Мончка вступив до Львівського університету на геологічний факультет. У 41-му році Львів окупували німці. Людомир вступив добровольцем до армії Крайової, в якій воював 2 роки. А за кілька років до Львова знову повернулися московські окупанти. Зрозуміло, що Радянська імперія не забула б цей військовий період біографії Людомира Мончки, тому він вимушений був виїхати до Польщі, де продовжив своє навчання, але вже на геологічному факультеті Вроцлавського університету. У 51-му році захистив дисертацію. Також думав про вступ до військово-морського училища, але відмовився від цього наміру, побоюючись результатів медичних оглядів під час вербування, бо мав поганий зір та косоокість. Після закінчення навчання почав працювати у Польському геологічному інституті. На першу зарплату придбав свій перший човен. Влітку 49-го року він брав участь у перших вітрильних таборах. Свій перший круїз по Балтійському морю здійснив у 53-му році на яхті «Оріон». А потім почалися оті майже безконечні подорожі – Монголія, Південна Америка, Африка. Працював геологом у Замбії. На всьому намагався заощаджувати, харчувався переважно бананами, до яких у нього виникла стійка відраза. У такий спосіб йому вдалося заощадити достатньо грошей, аби купити недорогу яхту і частину кругосвітнього шляху. Вигляд човна з написом «Марія» привів його у захоплення, і влітку 73-го року він вирушив у свій перший рейс. Майже щорічні його подорожі різними країнами світу тривали до 1984 року. За цей час він на своїй яхті здолав понад 70 тисяч морських миль, з них 1500 на самоті. У 1999 році він знову вирушив у навколосвітню подорож Магеллановою стежкою, але через погане здоров'я йому довелося перервати її в Новій Зеландії.
2002 року Мончка був удостоєний нагороди «Суперколос» для мандрівників і дослідників, а у 2005-му – нагороди Конраді за морські індивідуальності. Любомир Мончка помер 30 січня 2006 року у Щецині, а урну з його прахом поховали на центральному кладовищі біля пам'ятника тим, хто не повернувся з моря. Біографісти Людомира стверджують, що попри усі свої життєві досягнення, морський мандрівник був надзвичайно скромним чоловіком і ніколи не ганявся за славою, титулами і нагородами. А сам про себе він казав: «Я ніколи не робив нічого великого, я плавав заради розваги і у своє задоволення. Для кожного мореплавця найважчим є долати сухопутні рифи, а далі є тільки море». Його закоханість у море не мала меж. Дивно, що така мрія з'явилася у людини, яка народилася та певний час мешкала у Львові, у місці, де морем взагалі й не пахло. Людомир Мончка є прикладом того, як давні юнацькі мрії, навіть під впливом, здавалось би, нездоланних зовнішніх обставин, мають властивість збуватися.